Добрий вечір. Мене звати Владимиров Єгор. Я учень шостого А класу. Назва досліду «Вогняний мандарин». Перед проведенням обов'язково дотримуйтесь правил безпеки. Експеримент проводиться тільки під наглядом дорослих. У чому суть експерименту? Люди вставляють у мандарин бенгальський вогник, запалюють, і коли іскри опиняються всередині мандарину, шкірка ефектно підсвічується. Одну мандарину, до речі, можна використовувати багато разів, але їсти мандарину після проведення досліду не можна.